Всім доброго дня! Сьогодні готую ситний обід. Це буде фасолька з овочами і м'ясцем. Готуємо. Нарізаємо м'ясце. Далі беремо три цибульки і одну велику морквочку. І один перчик теж нарізаємо. Підсмажуємо часничок і всі овочі. Далі підсмажуємо м'ясце. Солимо, перчимо за смаком. Додаємо двісті грамів томатного соку і тушимо. Наші овочі протушилися, додаємо трошечки цукру і готову фасольку. Висипаємо зелень, і наша страва готова. Всім смачного!